Сьогодні з офіційним візитом в Україні в Kyiv перебуває головний дипломат Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Він зараз біля адміністрації президента спілкується з пресою. Ви можете це бачити на ваших екранах.
Звичайно, одночасно треба думати і про інші справи, зокрема про економічну стабілізацію в Україні. Ми в цьому зацікавлені, і про це йшлося вчора на зустрічі міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу. Всі міністри висловилися за це, і було обговорено, що, мабуть, на початку наступного року Європейська комісія організує спеціальну конференцію для запровадження економічної стабільності в Україні. Нам всім це потрібно підтримувати, і ми будемо це робити. Я щиро вам дякую за ваше терпіння і прошу водночас вашого розуміння, що зараз мені вже треба вирушати в аеропорт, тому що наступний мій візит спрямований до Москви, де ми також більшу частину е, часу присвятимо обговоренню ситуації в Україні. Ця тема домінуватиме в нашій розмові, і е, вона також буде присвячена питанням стабілізації в Україні.